Британський політик, колишній міністр оборони Великої Британії Бен Воллес шокував українців новою заявою щодо мобілізації в Україні. А людей тим часом цікавить питання, чи воюють діти політиків. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки. Для нас це дуже важливо. А зараз переходимо до новин. Бен Воллес вирішив втрутитися у процес мобілізації в Україні. Британський політик та колишній міністр оборони Великої Британії каже, що Україна має призивати до армії більше молоді, щоб не допустити зниження темпів контрнаступу.
Розумію прагнення Зеленського зберегти молодь для майбутнього, але факт – Росія таємно мобілізує всю країну. Можливо, настав час переоцінити масштаби української мобілізації.
Тим часом вже екс-міністр оборони України Олексій Резніков в інтерв'ю Forbes розповів, що станом на липень 2022 року до лав ЗСУ було мобілізовано 700 тисяч осіб.
Мобілізовані у ЗСУ до 700 тисяч осіб, з них прикордонники до 60 тисяч, Нацгвардія до 90 тисяч, Національна поліція до 100 тисяч. У нас сьогодні понад 1 мільйон осіб у формі забезпечують діяльність сектору безпеки та оборони.
Ані на день з дня повномасштабного вторгнення мобілізація в Україні не припинялася. Призову чоловіки підлягають з 27 років до 60. Утім, на фронті багато добровольців, які аж зовсім не вписуються у ці критерії. Є ті, кому далеко за 60, але вони обирають зброю і захист батьківщини, а не відсиджуватися на лаві запасних. От як, наприклад, Олександр Лисак, ветеран війни в Афганістані, після 27 років перерви, у 68 років він знову повернувся на війну, але тепер захищає Україну у складі Кременчуцького добровольчого куреня. В інтерв'ю Кременчуцькому телеграфу військовий ЗСУ розповів, що таким чином хоче подати приклад і молоді. Але нині на війні багато молодих хлопців та дівчат. Дехто з них вже загинули. Про таких, як вони кажуть, що на таких людях тримається держава. З перших днів повномасштабного вторгнення у військкомат кинувся 18-річний молодший сержант Іван Точилов. Хлопець загинув на Луганщині. Або ось 18-річна українка, на щастя, жива. Руся теж доброволицею пішла на фронт. Кілька разів їй відмовляли через вік та брак досвіду, намагалися всадити за паперовою роботою, але, як ви вже встигли зрозуміти, Руся не з тих, хто приймає відмови. І все ж таки дівчина стала операторкою зв'язковою і воїном. Вона несла службу до 10 лютого 2023-го. Той день розділив її життя на до та після.
Я зрозуміла одразу, що ноги не буде, але я приходжу до себе, зв'язана, я починаю тягнутися. І коли рука вже починає Я тоді вже перший раз заплакала, і в Миколаївському шпиталі я перший раз подзвонила брату.
Ну, ми плакали дуже сильно.
Під час артобстрілу Руся отримала тяжке поранення і втратила ногу. Зараз дівчині 19, і вона вчиться жити по-новому.
Далі. Два. Один. Пішла. Пішла, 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 пішла. Молодець. Ножки. Пішла, пішла. Ноги. Пішла. Нормально, розбирай. Слухай мене уважно. Ти відпускаєш. Вже. Три відпустила.
Цвіт нації вже на війні, але у Верховній Раді не сплять і тепер хочуть дозволити людям служити в армії під час воєнного стану без обмежень за віком. Але зазначають, служити вони будуть тільки за власним бажанням. А ще такі бійці повинні мати високу професійну підготовку, досвід служби та бути визнані ВЛК придатними за станом здоров'я. Тоді вони зможуть перебувати в армії без обмежень за віком і терміном служби. Отож, мобілізація не припиняється, у рішення вносяться зміни. Але ж нікуди не діваються і ті, хто війни хоче уникнути. Чоловіки маскуються під жінок, а тим часом в деяких ТЦК процвітає корупція, начальники яких стають мільйонерами за своє сприяння відкосу від армії.
Ти знаєш, що зараз білий такий? Це черга.
Велика черга.
Він готовий для десятку дати?
Ну, я думаю, що да.
Тим часом народні депутати мають право на відстрочку від мобілізації під час воєнного стану. Цю норму регламентує закон про військовий обов'язок і військову службу. І саме ця норма дуже обурює людей. Вічне питання українців: а де діти депутатів та чому не воюють на рівні із іншими?
От ви бачили приклади з керівників військово-політичного керівництва, які б дали приклад українцям щодо мобілізації, щодо особистого прикладу захисту України? Ні. Насправді, в березні наші народні обранці навіть внесли зміни до закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, яким ввели для себе бронь щодо мобілізації себе особисто. Ну, як українець рядовий буде це сприймати? Ніхто не бачить, постійно ж ми бачимо заклики від простих українців, а де діти депутатів, а де діти там тих же ж товаришів, які заявляють про посилення мобілізації. Де вони? Ніхто про це не говорить. Ніхто не говорить, де люди захищають Україну. Натомість ми бачимо якісь корупційні скандали, ми бачимо оці батальйони Монако, ми бачимо батальйони імені Джорджа Сороса, так званих бідосів, які рвуться не на фронт, а з фронту, отримуючи там в ТРО, ніби проходячи службу, ну, рвуться в органи державної влади, проходять службу в Вищій раді правосуддя, рвуться в Вищу кваліфкомісію суддів, І таке інше. То почекайте, там наглядові ради там підприємствуються, але при цьому почекайте, ви ж підписали контракт, ви ж пішли захищати Україну. Так до чого тут вже робота Вищої раді правосуддя, чи ВККС, чи державних органів? Оце негативний приклад і поплюження Збройних сил України.
Водночас у Верховній Раді кажуть, якщо вже буде потреба, на війну підуть і депутати. Але на посадах мають залишитися міністри незалежно від статі, аби держава могла й надалі функціонувати. І поки одні депутати дискредитують владу своїми відпочинками на Мальдівах і в Таїланді у розпал війни, є й такі, що справді пішли на фронт. Зокрема, до лав ЗСУ приєдналися Роман Костенко, Роман Лозинський, Сергій Рудик та Михайло Забродський. Зазначимо, що Роман Костенко з позивним «Гром» брав участь у бойових діях ще в АТО ООС і входить до числа кіборгів-захисників Донецького аеропорту. Після повномасштабного вторгнення РФ він брав участь в обороні Миколаєва, а також у звільненні Снігурівки.
Ну, якщо говорити, чому я тут з'явився, ну я взагалі родом з Херсонської області.
Так.
У мене так вийшло, що з півднем дуже багато пов'язано, мабуть, більша частина життя народився на Херсонщині, село чарівне біля Бериславу, да, чарівне село.
Чарівно.
І навчався я в Одесі, закінчував Одеську академію сухопутних військ, на десантник я за професією. Мабуть, через 2 дні ми поїхали в одну бригаду, в іншу, там подивилися обстановку, там пошукали карти.
І що побачили?
Ну, те, що ми побачили, ми питали, яке завдання. Нам сказали обороняти периметр бригади. Ми кажемо, стоять, ворог, ось він тут підходить. Інших указань у нас немає. Тоді ми їх вже давали там інші указання, тоді Марченко, там Ковальчук, всі хто, ми вже там телефонували, хто куди міг, хто Залужному, Майсюку, Сирському, хто куди, і починали, ким по своїм напрямкам працював, там по адміністрації, туди офісі президента, і намагалися, я там Стефанчуку, Стефанчук на зв'язі, в онлайні, там що треба. Тобто, от тут, ну, значить, мені подобається той час, що це була, знаєте, така от єдина команда. Взагалі, от це можна згадати, що от працювали, я хотілося б, щоб так воно завжди працювало.
А Роман Лозинський, окрім політичної діяльності, є матросом сил спеціальних операцій ЗСУ. Тим часом нардепка Яна Зінкевич створила батальйон парамедиків-госпітальєри, який займається евакуацією з поля бою поранених українських військових. І це не кінцевий список.
Вони фактично з першого дня пішли на фронт і дуже ефективно працюють і на фронті, і працюють у Верховній Раді. Вони беруть участь у засіданнях як комітетів, так і Верховної Ради.
А от інформації про те, чи бодай хтось із дітей народних депутатів пішов на фронт, Стефанчук не має.
Мабуть, тому що у нас молодий склад Верховної Ради, у когось ще просто немає дітей, у когось вони маленькі. Що стосується старшого покоління, мені про такі випадки невідомо.
І запевняють, ніякої депутатської броні не існує, а серед народних обранців є жінки, які втратили на війні чоловіків, а є ті, чиї родичі на фронті. Однак прізвище не називають. А що ви думаєте про нову заяву ексміністра оборони Британії? Та чи цікаво дізнатися, скільки депутатів насправді пішло на війну? Пишіть свої думки у коментарях, а я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе, побачимось.